Волога – це один із найбільш лімітуючих факторів в Україні. Сьогодні у всіх фермерів в Україні волога – це лімітуючий фактор. Не існує господарства, яке би не відчувало дефіцит вологи і не отримувало би менший врожай через те, що от не хватило вологи. Просто на півдні це там, наприклад, пшениці ліміт там 4-5 тонн вологи хватає, да? А на Волині це там ліміт по волозі 7-8 тонн, наприклад, да? Чи там в Чернігівській області, наприклад, там 6 тонн. От, відповідно, волога – це, ну, наш з вами один із основних лімітуючих факторів. От. І зараз в моменті, поки ще не почалось відновлення вегетації, у нас підходить такий прийом, як внесення по мерзлоталому. І так вже склалося, що в умовах 2025 року у нас в деяких регіонах є прям жорсткий-жорсткий дефіцит вологи в ґрунті, і дощ не йде, і сніг не впав, і не лежить сніг. І стоїть питання, да, а там отой план, який в нас був по мерзлоталому, чи кидати стільки добрив, як ми запланували, або навпаки, якщо ще не купили добрива, а скільки добрив купити, да, для того, щоб зараз правильно провести підживлення по мерзлоталому. От. І в попередніх двох відео я показував, як знайти там на доступних картах або алгоритм, як розрахувати кількість азоту через планову урожайність. От. Але у всіх цих пунктах ми все одно приходимо до того, що нам безпосередньо на полі треба дізнатися, а скільки ж у нас фактично, фізично на нашому полі є вологи. Для цього я рекомендую проводити зріз ґрунту. Фізично брати лопати і робити зріз ґрунту. Тому в цьому відео я вам дам алгоритм, як можна зараз зробити зріз ґрунту в себе на полі. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Фермери приходять до нас з питаннями, з проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити, і створюємо сервіси для вас, за допомогою яких ви зможете заробити більше, стати краще. Всі необхідні посилання ви можете знайти під цим відео. Отже, алгоритм, як зробити зріз ґрунту. Ну, перш за все, зараз зима, морози. От, тому бажано зробити так, щоб верхній шар ґрунту був не замерзший, да, тобто зробити його якось там заздалегідь, але навряд чи це вийде. Тому до того, як ми почнемо говорити про алгоритм, постарайтеся зробити так, щоб ви були тепло вдіті, прям дуже тепло, щоб там були і термуха, і фліс, і зверху щось таке, що не продувається, бо в полі взимку капець як холодно. Перше. Друге.
Треба щось, щоб зняти верхній мерзлий шар ґрунту, якась кирка або якісь штикові лопати. Третє. Треба визначитися з місцем. Воно має бути типове, тобто не долинка, не схил, не горб. Да? Тобто має бути якесь середнє типове місце, яке відповідає вашому полю або вашим полям. Да? Якщо у вас сильно великі розкидані поля, то його можна, цей зріз, робити там в кількох місцях одразу. От. Знову ж таки, якщо сильний мінус, ну типу там мінус 7, мінус 10, то краще цей зріз не робити. Краще його робити, коли температура така десь саме повітря, да, десь ближче до нуля. Його і комфортніше робити, і довбати менше, і зріз ваш не замерзне. Рухаємося далі. Наступний point – це зробити зріз глибиною не менше, ніж 1,5 метри глибиною і шириною до 1 метру. І з сходинкою, щоб можна було в нього зайти. Чого саме 1,5 метри? Тому що ми з вами маємо оцінити запас вологи в метровому шарі. Да? Понятно, що для пшениці конкретно нам важливий там 15-сантиметровий шар, трошки менше важливий 30-сантиметровий шар. Але якщо ви вже пішли копати зріз ґрунту, то треба зробити на метр. Чого? Тому що соняшник, кукурузу ви все одно будете сіяти. От. Да й пшениця також може частково доставати на цю більшу глибину на вологу. Тому нам цікавий метр. От. Але якщо ми зробимо зріз на метр, то ми не зможемо аналізувати метр. Тому нам зріз треба на 1,5 метри, щоб ми могли туди зайти і в ньому працювати, аналізувати ґрунтовий профіль. Рухаємося далі. Провести органолептичне обстеження зрізу. Тобто, коли ви вже викопали цей зріз, ось у вас перед вами є профіль 1,5 метри, ви в нього зайшли, у вас ширини там метра хватає, щоб в нього зайти, от, і з ним працювати. У вас має бути палець, у вас має бути лопатка, у вас має бути якась дрібніший якийсь інструмент, щоб працювати зі зрізом. Про що я кажу? Грунт сухий, да, чи мокрий, чи є в ньому запас вологи, можна провести за допомогою органолептичних речей. Тобто зір, нюх там, і пальці, да, відчуття. Чи вологий ґрунт видно, по-перше. По-друге, ви можете мазнути пальцем, ну, коли вже є зріз ґрунту, да, то ви можете просто мазнути пальцем. Якщо він як пластилінчик розмазується, значить в ньому великий вміст вологи. От, якщо у вас піщаний ґрунт, <laughs> тоді проблема, да, бо піщаний ґрунт так гірше маститься. Да. От. Але менше з тим. Тобто мазнути пальцем, якщо мажеться, окей, значить є волога, якщо не мажеться, нема вологи. Якщо не мажеться, то тоді ми беремо лопатку, відковирюємо кусочок ґрунту і зжимаємо його в руці, пробуємо зробити з нього кавелик. Да, якщо кавелик кавалик <laughs> ліпиться в руці, от, значить, волога є. Якщо ґрунт зразу розсипається, значить, вологи нема. От, ось це ось таким чином органолептичними засобами ми можемо визначити, чи є вміст вологи. Наступний пункт – відібрати зразки. Да, якраз з кожного із шарів, тобто там 10 см, 15 см, 30 см, пів метра і метр, відібрати зразки ґрунту, запакувати їх в бюкси, да, або якісь, ну, поки доїде до бюксів, в пластик якийсь, щоб воно по дорозі не висохло. Чого? Бо ви коли його тут зразочок відібрали, потім в бюксі, в фарфоровому посуді, в бюксі можна його посушити. Краще було би круто, щоб ви прямо тут на полі зважили цей зразок і потім його посушили і по формулі висчитали кількість вологи. Чого? Тому що органолептика – це, звісно, круто, але математика набагато крутіше. Тому все-таки в кінці вам треба відібрати зразочок, да, зважити його мокрим, потім висушити його в ноль, да, щоб вологи було ноль, от, і зважити його без вологи. Таким чином ви дізнаєтесь в кожному із шарів ґрунту абсолютний математичний показник запасу вологи на момент проведення вашого зрізу. Ну і останній пункт – це зробити фото. Зробити фото на пам'ять зрізу, зробити фото на пам'ять себе. От, можете записати відео і відмітити мене і GROWEX в Інстаграмі, Тіктокі чи Ютубі. Велике вам дякую, що додивилися відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.